Вам вже добу відомо, що незареєстрований чаклун випустив магічних звірів у Нью-Йорку?
Так.
Де цей маг?
Це у тебе повна валізка монстрів.
Швидко всі дізналися.
Містере Скамандер, вам хоч щось відомо про чаклунську спільноту Америки? Ми не дозволяємо собі проколів.
Гей, містер англієць! Тут вилуплюється хтось!
Ви ж стерли його пам'ять, не чакла.
Кого?
Не мага, не чаклуна!
У нас їх звуть магли.
Це не сон.
Чому ти так думаєш?
Навряд чи б мій мозок таке уявив.
У місті завелось якесь лихо. Воно лякає і зникає, як примара. Відьми живуть серед нас.
Ми надто довго ховались. І я вас питаю, кого це захищає? Нас чи їх?
Небезпека. Він її чує.
Зв'язок з нападами Гріндельвальда у Європі означає війну.
У нас же є план, правильно?
Ми маємо допомогти.
Це все, що втекло з валізи.
Годі з нас смертей.
Я більше вам не вклонятимусь. Час спливає, містере Скамандер.
Усім привіт!
Hello, everyone.
Ви щойно подивилися наш трейлер, і якщо хочете стати чарівником, то вам пощастило.
You've just seen our trailer, and if you want to be a wizard, then you're in luck. I am Eddie Redmayne, and I'm joined by my co-stars Dan Fogler, Katherine Waterston, and Alison Sudol to invite you to a very special live stream event.
Я Еді Редмейн, і ми з моїми колегами Деном Фоглером, Кетрін Вотерстоун і Едісон Судол запрошуємо вас на нашу особливу пряму трансляцію.
So in select theaters around the world, you can participate in a live Q&A with us and a few other special guests as we learn more about the new era of magic that comes to life in New York in J.K.
В обраних кінотеатрах по всьому світу ви зможете у прямому ефірі поставити свої питання нам та нашим спеціальним гостям та дізнатися більше про нову епоху чаклунства, яке ожило в Нью-Йорку в останній роботі Джоан Роулінг «Фантастичні звірі та де їх шукати».
Rowling's newest adventure to come to screen, Fantastic Beasts and Where to Find Them. You'll also be the first to see some exciting new footage.
Також ви першими побачите новий цікавий матеріал.
It's bound to be a magical event, and we hope you can join us.
Це буде чарівна подія. Сподіваємося, ви до нас приєднаєтеся.
See you then.
До зустрічі! Бувайте! Фантастичні звірі та де їх шукати.